Поки українці виймають останнє зі своїх кишень, аби забезпечити всім необхідним тих, хто цього потребує, дехто спустошує міську кишеню під назвою «бюджет», роблячи закупівлі за завищеними цінами та ще й предметів неналежної якості. Запорізька Держаудитслужба провела перевірку ка пе «Водоканал» на предмет закупівлі протигазів для захисту працівників та населення. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Радянські протигази втридорога. Запорізькі аудитори провели перевірку закупівель комунального підприємства «Водоканал», що підпорядковується міській раді на чолі з Анатолієм Куртєвим, і встановили придбання товару за завищеними цінами на суму понад мільйон гривень. ка пе «Водоканал» зберігає хлор, тому прогнозовано потрібно забезпечити засобами захисту людей, що там працюють та живуть поблизу. Бо, враховуючи непередбачуваність російських атак, статися може будь-що. Тож, за рішенням міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, комунальне підприємство уклало договір з приватним підприємством «Радос» про закупівлю трьох тисяч сімсот двадцяти п'яти штук протигазів ге пе п'ять. Загальна сума закупівлі була понад чотири мільйони, тобто ціна одного виробу дорівнювала тисяча вісімдесят гривень. До речі, вартість такої моделі протигазу звичайний пошук в інтернеті видає на рівні двохсот-чотирьохсот гривень в залежності від комплектації та року випуску виробу. І це вроздріб, оптом має бути дешевше. На кінець червня приватник поставив до ка пе «Водоканал» дві тисячі триста п'ятдесят шість протигазів, і перший транш бюджетних коштів у розмірі близько двох мільйонів гривень був перерахований постачальником. Та останній чомусь не надав сертифікати якості чи паспорт виробника до цих засобів захисту. Та взагалі будь-яку документацію щодо їхнього походження. Бо подивіться, власне, на ці протигази за тисячу гривень кожний. На гумових частинах пліснява, на фільтрах протигазів маркування з датою випуску з сімдесят четвертого до вісімдесят дев'ятого років, а встановити виробника годі й намагатись. Засоби захисту зберігаються у мішках без упаковок. До того ж вони не були укомплектовані торбами для носіння та запасними комплектуючими. До того ж, на час перевірки аудитори виявили лише п'ятсот вісімнадцять протигазів в наявності. Решту начебто передано на забезпечення захисту персоналу та контингенту дитячого будинку-інтернату, а також видано населенню вулиць Вузлова і Набережна. Висновок управління Східного офісу Держаудитслужби в Запорізькій області такий. За таку ціну ка пе «Водоканал» могло придбати в два з половиною рази більше протигазів. За кожен з них переплачено шістсот п'ятдесят три гривні. Але ж аудитори рахують лише гроші платників податків. А як щодо якості виробів? Відповідь на цих фото. Ось так міська влада на чолі з Анатолієм Куртєвим потурбувалася про те, куди подіти бюджетні кошти та як захистити комунальників та мешканців від реальної загрози.